Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, чи може приватизувати земельну ділянку член гаражного кооперативу. Кожний громадянин України має право на безоплатну передачу їм земельної ділянки із земель державної або комунальної власності для індивідуального дачного будівництва площею не більше десяти соток. Законодавством передбачена можливість безоплатної приватизації громадянином України земельної ділянки для будівництва індивідуального гаражу площею до одної сотки. Якщо йдеться мова не про індивідуальний гараж, а гараж для члена кооперативу в межах будівельно-гаражного кооперативу, то такий член має право на отримання індивідуального гаражу для свого авто. Оформлене право власності на гараж в гаражно-будівельному кооперативі не дає права його членам приватизовувати окремі земельні ділянки під своїми гаражами. Отже, як правило, ці гаражі не є самостійними. Вони мають спільні з іншими гаражами під'їзди, стінки, огорожі тощо. Індивідуальним є тільки в'їзд в гараж. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.